Сказав Господь оцю притчу. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них мовить до батька: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як усе він розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись він, сказав до себе: скільки ото наймитів мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень, і взуття на ноги, приведіть годоване теля, і заріжте його, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий, і ожив, пропав був, і знайшовся. І вони стали веселитись. А старший його син був у полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим.
Розгнівавшись, той не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли повернувся цей син твій, що привів, проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж мовить до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє, однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші діти-герої, які встали зранку і прийшли на службу, бо є діти-герої, які не встали. Дорогі дорослі, усі учасники служби Божої тут у храмі, хто на вулиці молиться, хто в онлайн-трансляції молиться, слава Ісусу Христу. Наступна підготовча неділя до Великого посту, неділя блудного сина, до речі, сьогодні церква згадує за григоріанським календарем, календарем Єфрема Сирського. Сирський є такий у нас генерал. А Сиріна ми так називаємо, ми будемо більше чути його молитву у Великому пості. Це є великий духовний батько і покровитель християнського Сходу. Браття, сестри, ця притча має різні назви у різних виданнях Святого Письма чи Нового Завіту. І ці назви дає, це не догматично, ці назви дає редактор. І редактором може стати будь-яка людина, яка видає Святе Письмо у будь-якому кінці світу.
І здебільшого ця притча називається традиційно, як ми її прийняли як, не, як притча про блудного сина. Новіші видання її називають притча про двох братів, бо дійсно притча оповідає про двох братів, але є ще і третя версія про милосердного батька. Однак, кожен раз будь-хто з нас, коли перечитає цю притчу або пороздумовує наодинці чи спільно, або почує проповідь, може сам дати свою назву цій притчі. Ще раз наголошую, це не догматично назвати притчу. Притча сама у собі є в тексті, який до нас дійшов в Євангелії, а кожен собі може її назвати. Я би її назвав так. Це є дуже цінне, тому що там є наша участь і наша з вами оцінка. Сьогодні хотів би звернути увагу, що в цій притчі, дорогі діти, фігурують три сільськогосподарські тварини. Пам'ятаєте, які? Які? Теля, свині, козенята. Діти, там всі ми діти Божі, то добре, що ви себе відчуваєте у вашому віці дитиною Божою. І так маємо цих трьох сільськогосподарських тварин. Самі по собі вони особливо в контексті так мало чого означають, але є дуже важливе, що вони символізують. І всі ці три тварини сільськогосподарські символізують три гостини. І в цій притчі є три гостини. Перша гостина – це гостина дуже голодна біля свиней. Її собі зготував син банкрут, молодший, і він голодає на тій гостині. Друга гостина потенційна. Ми чуємо про неї, що старший син звертається до батька і каже: ти мені не дав козеняти. Аби я що зробив з моїми друзями? Повеселився. Оце ти запам'ятала. Так от, друга гостина потенційна, яку також би хотів організувати інший син. Третя гостина вже реальна гостина із заколеним телям, яку готує батько. Дорогі учасники служби Божої, дуже важливо розуміти, що всі ці три гостини, вони покладені в порівняння, аби ми зрозуміли щось дуже важливе у житті цієї родини і в житті батька, і в житті цих хлопців. Ну, найперше, що таке гостина? Без гостини ніяк. Ми мусимо щось їсти. У контексті Святого Письма ми не просто маємо поїсти і насититися, і зробити якийсь фастфуд е, споживання, але у контексті Святого Письма завжди дивиться, з ким ти їш і що ти їш. І це важливо дивитися, яке середовище, в якому ти споживаєш їжу. І важливо дивитися, з ким ти не хочеш їсти. І в Святому Письмі можна, листаючи, приводити безліч прикладів, коли хтось з кимось сідає їсти, хтось з кимось робить комбінацію навіть під час їжі, навіть де ти сидиш важливо, і з ким ти ні за яку ціну не хочеш сідати їсти. Друге, що дуже важливе, це є те, що Друге, це те, що є важливе, що під час гостини, під час гостини відбувається певне дійство, і треба дивитися, треба дивитися, чим закінчується гостина. І так молодший син, браття, сестри, робить, собі готує гостину, але як? Він віддаляється, просить природньо, хлопчина хоче бути е, самостійний, проситься від батька і просить ресурси. Да, обидва хлопці просять ресурси у батька, обидва претендують на них. І молодший отримує е, цей ресурс, батько розділяє між ними спадкоємство, і він його протрачує. Що стається? Цей хлопець потрапляє у середовище шахрайське. Він стає банкрутом. Яке це, діти, шахрайське середовище? Це середовище, де збираються досвідчені особи, так їх назвемо, які спочатку віддаляють тебе від того середовища, де ти можеш бути захищений. І ми бачимо, що хлопець пішов далеко, так далеко, щоб батько його і не бачив. А далі починають робити свою справу і пропонують згубні речі. Як правило, це є розпуста, пиятика, наркотики і гемблінг. Хто знає, що таке гемблінг? Грати і програвати гроші. Карти, коцки кидати, комп'ютери, не знаю, яка ще баламута. Так от, Ці речі пропонує шахрайське середовище, але дуже важливо, так, щоб випадково не контролював той, хто може на тебе добре повпливати. І вони, як правило, відбивають одну овечку і потім над нею працюють. Це нерівносильне середовище досвідчених зубатів, які оббирають, і ми чуємо, що хлопчина попав саме в таке середовище. І він собі зробив гостину, якої дуже хотів ніби. Він залишився банкрутом, ні з чим. І він бажав би наїз... поїсти то, що свині. Він... Все починається із шлунку. Він приходить до розуму, коли вже немає чого їсти. І починається повертати. Другий син. Другий син, старший, він приходить до батька, і коли чує про велику гостину, яка зробилася, він не хоче увійти в гостину до батька. І що він каже? Ти не дав мені і козеняти, аби я своїми друзями повеселився. Його середовище не таке небезпечне, як середовище молодшого. Бо в нього середовище скоординоване. Але є одне но. Євангелист кладе поруч гостину батька, яку батько організував, і цю гостину, яку хоче цей хлопчина. Батько заколов теля, а цей хлопець каже, козеняти не дав. Яка між ними різниця? Різниця, дорогі мої, у калібрі. І середовище цього хлопчини – це є середовище поверхове. Він так і каже, аби я повеселився. Це не той студент, який прийшов і змарнував гроші і не отримав диплом. Це студент, який піде, який принесе татові, покаже диплом, але який буде задовільнятися дуже малими речами і не принесе прибутку у житті. Аби холодильник був, аби робота була, а так якось будемо. Це дуже неглибоке поверхове середовище. Батько не тому не дає козеняти, що не хоче, аби той повеселився. Батько розуміє, що цей задовільняється малими речами і мусить вирости. Йому не треба батькового теляти. Йому треба своє козеня. Браття, сестри, коли ми подивимося на цю архіважливу притчу, ми можемо її назвати притча трьох гостин, у якій перша голодна, і банкрутська, друга поверхова, без великого прибутку, і третя ситна, благодатна, із танцями, і з усіми складовими. Дуже важливо зрозуміти, що цю притчу хтось виголосив. Хто виголосив цю притчу? Цю притчу виголосив син. Цю притчу не виголосив випадковий якийсь або учитель, або Син Божий, який говорив про свого батька. Браття, сестри, ми кожен раз, коли підносимо нашу молитву, кожен раз, коли збираємося, ми, як ті діти, обидвоє просимо ресурси. Боже, дай нам сили, Боже, дай нам мудрості. Що ми ще не просили? Ми просимо ресурси. Але нашою помилкою часто є помилка обидвох синів. Ми хочемо самостійно, самотужки десь ті ресурси, і наше здоров'я, і наші таланти, і наші якісь інші речі використати так, як я хочу, але десь подалі від батькового столу. Коли цю притчу виголошував син, досконалий син, цей син, який найбільший ресурс отримав, слухайте, з нас ніхто, синів і дочок, такий ресурс великий не отримав, як Божий син. Він від свого батька отримав усе абсолютно, але він ні на секунду не віддалився від батька, від його престолу. Тож ми, які прийшли в черговий раз помолитися і попросити Божі ресурси, починаючи за здоровні, завершуючи якісь дуже великі, мусимо молитися ще про одну річ, якої хоче навчити нас сьогоднішня дуже важлива притча, яка намагається передати зміст цілого Євангелія. Ми мусимо бути близько до престолу Божого. Ми не можемо бути із великими ресурсами, перемагати увесь світ і бути далеко від Господа Бога, бо лишимося банкрутами або лишимося напівбанкрутами. Ми мусимо бути близько до родини Божої із Батьком. За це молимося і молимося, щоб наша держава і наш народ, який так сьогодні просить ресурсів, отримав ще один неоціненний і дуже важливий ресурс – близькість із Господом Богом і з люблячим Батьком. Нехай так буде. Амінь.